Боротьба за громадянські права у американців асоціюється не лише з расовими проблемами. Все, що стосується особистого життя і права людини на захист від втручання в її справи уряду, американці розцінюють як громадянські свободи. Тож суспільство сколихнулося, коли стало відомо про стеження розвідників за телефонними розмовами своїх громадян у рамках боротьби з тероризмом. Скориставшись суспільною увагою, чимало правозахисників підняли питання використання правоохоронцями зчитувачів автомобільних номерів. Вони називаються ще одним небезпечним методом стеження за населенням. Тему продовжує Руслан Петричка.
So if you look here, when it reads the license plate, you'll see what it reads
Ось тут видно, як зчитується номер.
Поліцейський Мохамед Табібі займається розшуком крадених автомобілів.
and compares that against what we call a hot list. So if you look
Сьогодні він патрулює у місті Арлінгтон, у передмісті Вашингтона.
database that we run on our computers all the time, and if any
Він використовує зчитувач номерних знаків для того, щоб виявити на дорозі крадену машину. Пристрій вмонтований у капот його авто.
it has paid dividends, caught some people involved in some serious crimes because of the LPR.
Вони себе повністю окупили. Завдяки цим пристроям ми затримали чимало особливо небезпечних злочинців.
And I know it's helped out a lot of other agencies in the area.
Також вони допомагають іншим правоохоронним службам.
Використання зчитувачів номерних знаків зростає по всій території США. Деякі з них встановлюються на авто, інші на статичних опорах. Групи із захисту приватного життя громадян висловлюють своє занепокоєння таким станом справ. Вони стверджують, що інформація може зберігатись та передаватись до регіональних та федеральних правоохоронних органів.
They're storing everybody's
Вони збирають та зберігають інформацію про час та місце перебування машини.
time, place, and location.
Чимало відділів тримають цю інформацію скільки забажають.
And many police departments are holding that information indefinitely.
Але у нашому суспільстві закон забороняє стежити за вами чи втручатись у ваше особисте життя, якщо немає підстави підозрювати вас у протиправних діях.
And in our society, the government doesn't follow you and invade your privacy and track you unless it has specific reason to believe that you are involved in wrongdoing. It doesn't track everybody all the time.
Капітан поліції Кевін Рірдер очолює підрозділ внутрішньої безпеки в Арлінгтоні. Він каже, що інформація, отримана за допомогою зчитувачів номерних знаків, зберігається на їхньому сервері 6 місяців. Проте інші правоохоронні органи, які мають доступ до їх серверу, можуть зберігати інформацію невизначений термін.
We originally had a 2-month period, and the detectives requested that we extend it to 6 months because they found in some investigations keeping it only 2 months wasn't long enough.
Спершу термін зберігання інформації становив 2 місяці, проте слідчі звернулися до керівництва з проханням продовжити його до 6.
Загалом захисники особистих свобод не проти сканування поліцією номерних знаків для розслідування злочинів.
Reason you're researching the information, you can't just go and look for license plate.
Проте вони за відміну зберігання інформації впродовж тривалих періодів часу.
Once you're past, a certain period of time, it's very unlikely that it's going to be useful.
Мало ймовірно, що ця інформація буде корисною після певного періоду.
Meanwhile, we're creating this giant infrastructure for tracking everybody all the time.
Одночасно ми створюємо велетенську інфраструктуру стеження за людьми.
They keep bringing up the word tracking.
Вони постійно говорять про стеження, та якби я провів ваш номер через наш сервер, то не зміг би відстежити ваше пересування.
And if I went out and ran your tag on our server, I would not be able to track you. I would be lucky if I could put you a few places in Arlington at a particular time, but by no stretch of the imagination would I be able to track you.
Мені пощастило визначити ваше перебування у певних місцях Арлінгтона у якийсь конкретний момент.
Американське об'єднання громадянських свобод говорить, що люди повинні дізнатись більше про технологію сканування номерних знаків. Об'єднання подало позов до федерального суду проти Департаменту внутрішньої безпеки, щоб отримати роз'яснення, як і з якою метою федеральні чиновники використовують інформацію, здобуту внаслідок сканування номерних знаків. Руслан Петричка, Голос Америки.